Пам'ятаю ті роки, коли ще був маленьким хлопчиком, і в мої руки потрапила дитяча Біблія. Це, мабуть, був такий, знаєш, відправна точка мого духовного розвитку. Фізичний розвиток — це тебе, ну, як в дитинстві, дитину відвели батьки там до якоїсь секції, в дитячу юнацьку спортивну школу, в ДЮСШ, да, відводять там на боротьбу, на плавання, хто куди. Потім ти стаєш дорослим, і ти вже сам вибираєш, в яку секцію до кого тобі ходити. Да? Ну і духовний шлях так само. Да? Десь він пересікався, займався єдиноборством, мені давали різні книжки. І воно якось само духовно підтягувалось, якісь моменти, читання Біблії, та, там, читання Корану, потім Веди підтягнулись. Якось ти в цьому напрямку починаєш сам зростати. Не було такого, що хтось мене, розумієш, так ціленаправлено підштовхував.